Леся каже, що що робити в тій Албанії, людям робота потрібна. Так, Леся, я думаю, що нічого вам тут робити в тій Албанії. Ну, ви ж, мабуть, знаєте, що всі українці, які приїхали, вони ходять тут, просять милостиню, їм там хліба дають кожного дня. Ну, все дуже погано. Лесь, ну ви серйозно? Албанія – це країна, яка дає вам можливість, можливість просто жити свободно, стати людиною і заробляти кошти. Якщо ви не будете лежати на дивані, ви будете заробляти тут більше, ніж ви заробляєте там, де ви зараз знаходитесь, повірте. Це країна, яка приймає п'ятнадцять мільйонів туристів на рік. Ви вдумайтесь, в країні проживає півтори мі-, півтора мільйони людей, а вона приймає п'ятнадцять мільйонів туристів. От можете задуматись, скільки грошей сюди привозять. І якщо людина може думати головою, вона буде заробляти в цій країні. Я не знаю ще ні одного українця, який би тут голодав. Ось так. Кому цікава ця країна, можете написати мені в директ Інстаграм, і я вам допоможу.